Ми знаходимося на території нашого закладу, Менського опорного закладу імені Тараса Григоровича Шевченка. Це приміщення статистики, яке нам передано кров'ю і потом завдяки нашому відділу освіти, міськраді, всім зусиллями ми відвоювали це приміщення. Зараз у нас тут проводиться капітальний ремонт. Ви знаходитеся при вході, де зроблений новий поріг, і у нас за приміщенням є пандус, який буде робитися для того, щоб наші інклюзивні діти мали доступ до нашої освіти.
Сейчас каравай кусать будем. Ивановна, водить.
Ідемо сюди, ось. Є вже вхідні двері, є купа матеріалу для того, щоб робити стінки, потяжку робити. Робиться це все за підтримки ЮНІСЕФ. Ми йдемо на другий поверх. Зараз у нас ще не зроблена тут електропроводка, але вже виведений кабель, зроблена щитова. Але ще дуже багато у нас тут недоробок. Уже зроблена система опалення, навіть підключена, вже теплі батареї. Ось, будь ласка, піднімаємося вгору. Піднімаємося вгору. Ось, зверніть увагу сюди, в нас тут будуть туалетні кімнати для дітей з обмеженими можливостями і для дітей звичайних. Буде у нас тут туалет, умивальники, дзеркала, тобто туалетні кімнати. Далі у нас буде роздягальня, тому що в цьому приміщенні у нас буде велика зала гімнастична. Ось тут у нас буде роздягальня для наших діток, де вони зможуть передягатися, залишати свої речі і знаходитися під час того, тому що проходити сюди треба буде з вулиці, бо це здання із нашою початковою школою не буде з'єднане. Так, проходимо сюди. Тут у нас буде ось така зала з покриттям буде. Ось уже виведена, подивіться, будь ласка, на потолок, вже виведена електропроводка, але ще не дороблена. Теж, бачите, радіатори вже висять, вже система опалення зроблена. Зроблена стяжка.
А скло же з этим, против.
Да. Протиударна плівка зроблена. Ось уже зроблена стяжка підлоги, зверніть увагу. Уже все зроблено. Завезений стройматеріал, і кожного дня тут проводяться роботи. Штукатурку, щоб вона не обсипалася. Ось те, що в нас постійно не вистачає, це гарних просторих класів. Подивіться, це буде приміщення одного з класів початкової ланки. Тут буде і ігрова зона, і буде парти розміщатися не одна на одній, а будуть мати нормальні проходи. І такий повноцінний здоровий клас для наших дітей. Теж бачите, що вікна сюди поміняні, буде вентиляція, зроблена стяжка підлоги.
Є у нас і матеріал будівельний. З понеділка будуть продовжувати наші працівники працювати. Йдемо далі. Тут у нас буде клас інформатики, ще один клас інформатики для теж початкової школи. У нас три класи інформатики є в основній школі, один клас інформатики є у нас в початковій школі, а це ще один додатковий клас інформатики для учнів початкової ланки. Ось такі буде класи ще.
Так коли заплановано кінець?
Ну,
Наступне 1 вересня, я думаю, що да.
ні, наступне, говорив, все було, ну, десь, я думаю, що у першому кварталі наступного, ну, року, я думаю, вони да.
Ну, це ремонтні роботи.
Залишилися вони що? Вони залишилися внутрішні роботи, це стіни зробити, підключити електропроводку, пофарбувати, поставити двері, вхідні двері вже ви бачили привезені. Ну, в основному вже чернова робота, тут дуже було багато сміття, пилу, вікна всі міняли.
Це все стіни всі мінялися, все укріплялося.
Да. Ви ж бачите, що система опалення вже зроблена, вже великий кусок роботи зроблений. Тому робота постійно якась тут ведеться, я маю надію, що до кінця зими ми отримаємо нове приміщення. Це кабінет безпеки у нас. Зараз це дуже актуальне питання, тому кабінет безпеки у нас буде ось тут. Вихід у нас є, там запасний вихід, такий як балкон є, сходи є вниз, але там сходи треба теж буде ще робити для того, щоб безпечно по них можна було сходити. Ну, туди ми не будемо йти, бо там мокро дуже.
Ну, це ж буде аварійний вихід.
Да, аварійний вихід буде.
А чому була затримка в ремонті? Бо раніше інші сроки озвучувалися.
Справа в тому, що ви ж розумієте, що люди мають дуже багато об'єктів. Зараз дуже велика проблема із працівниками, тому що війна, дуже багато людей мобілізовано, і у них не вистачає працівників. Так вони нам пояснювали. Але коли вони заїжджають, вони тут ночують, навіть ночували у осінню погоду, і в бомбосховище ми їх пускали, вони працювали навіть у суботу, неділю. Вікна ставилися і на вихідні, як привозилися.
А як щодо першого поверху?
А до першого поверху, перший поверх, ми розробляємо проєктно-кошторисну документацію, така компанія «Актед» нам робить цю проєктно-кошторисну документацію на харчоблок. І далі донори, надіємося, будуть у нас для того, щоб...
На першому поверсі це буде їдальня, плануємо.
Да. Їдальня. На першому поверсі буде їдальня у нас. А це «Актед» нам зробив частинку такого укриття, великий зал. Теж вентиляція примусова у нас, туалети, подивіться, бойлер є у нас. Гляньте, яка гарна кімната туалетна у нас. Ось сюди загляньте, будь ласка. І унітази, умивальники, бойлер, тепла водичка є в дітей.
Приміщення пофарбоване.
Тут вже повністю завершився ремонт?
Вентиляція зроблена.
Ну так, ремонт завершений, але ще в нас є фарби, якими нам рекомендують розмалювати стіни, але ми, дивлячись на те, як гарно виглядають стіни, не хочемо просто їх портити.
Ну, це ви в дітей спитайте.
Ну, спитаємо в дітей, побачимо.
Да, чи хочуть вони, да, щоб було розмальовано.
Скільки коштів на це все було виділено?
Коштів я не можу вам сказати, тому що це французи робили.
Да, це робила, да, благодійний фонд так само, як ЮНІСЕФ.
Ми до цих коштів не касалися. Благодійний фонд робив.
Тобто вони зайшли, підібрали приміщення і забезпечили.
Під ключ вони робили, все робили під ключ. Так, ось подивіться, будь ласка. Командою акти за фінансової підтримки Міністерства Європи та закордонних справ Франції. Ось, будь ласка, їх табличка.
А щодо їдальні, коли теж якісь сроки якісь є, прогнози?
Ви розумієте, що спочатку виготовляється проєкт, така штучна документація, а потім заходять донори, яких треба ще знайти.
Проекта? Найти. Ще їх треба
Знайти.
Донори або, да, або субвенція.
знайти.
Сама основне завдання зірочки – це знайти донорів.
Поки нема проєктно-кошторисної документації, взагалі, ну, ніхто з нами розмовляти не буде. Це наше бачення залишається нашим баченням. Як тільки з'явиться проєктно-кошторисна документація, тоді попередньо ми вже розмовляли з деякими нашими нинішніми партнерами, і зацікавленість у реалізації цього проєкту є. Але для того, щоб вони зрозуміли масштаби, щоб вони зрозуміли, що від них потрібно, вони хочуть побачити, що буде в проєкті. Тобто, ну, як правило, це щоб було передбачено всі необхідні до нинішніх вимог, до харчоблоків, всі необхідні вимоги. Тоді у нас є великий шанс, що нам допоможуть реалізувати цей проєкт.
Ну і не забувайте ж про державну субвенцію на харчоблоки. Вона також є, але без проєкту, да.
Да. Це теж як варіанти ще.
Без проєкту.
Так, ще ми...
А як пандус, ви казали, як будуть заходити на другий поверх?
У нас буде робитися, у нас він вже привезений, знаходиться там за приміщенням. На ту сторону він буде заходити за угол, він із такої рішотки зроблений, туди може і на візочку дитина піднятися.
Тобто на другий поверх буде пандус на другий, да?
Ні, на вход.
Ну, на другий поверх поки що
А, на вхід.
На другу це нереально, да.
ні, але да. Що? А там у нас поміняли вікна, але не повністю в початковій школі, але поміняні на 290 тисяч 500, це теж за підтримки ЮНІСЕФ.
Це
Поміняні, да.
Це те, що у вас вже
повністю, повністю?
Ні, у нас не закончили, у нас ще частково залишилися у майстерні вікна і з цього боку у початковій школі ще не всі вікна.
закончили, так? Да? Це со двора?
У нас ще 18, да?
Да.
18 вікон ще треба поставити.
Кроме актового зала і вестибюля.
Крім актового зала і вестибюля.
А, так ми в темноті може не знімемо їх.
Звісно.
Вже готові.
Так, і почали теж завдяки співфінансуванню Дісайда, у нас 150 тисяч від Дісайда, міськрада, місцевий бюджет. У нас вже починається покриття покрівлі, металу.
Не так. Значить, у нас більшість приміщення цього перекрито. Так, і там залишився маленький
Сколько ми мільйон?
Ти сюди?
кусочок, 150 тисяч дісайдовських коштів і 430 наче на виконання робіт і плюс
Так. Ну, да.
О, нас закрили.
матеріалу, якого нам було недостатньо. Залишився маленький кусочок, і ми знову провели тендер, щоб хоча б оце
Открывайте. Замуровали Замуровали.
Металопрофілем.
металопрофілем, тому що криша була побита після
Де там? Открывайте, де там?
Так а наче ж там вже щось робили
граду.
І
І кусочок остався,
зверху.
водосточка, і водосточка.
кусочок остався.
А, бо думаю, там же ж лазили.
Так.
Да, це як друга частина.
І водосточка ще. Зверху лівньовки зроблені. Ну, все на совість зроблено. Тим, що в нас робиться в закладі. Так що йдемо у правильному напрямку.
Дороблять вони той маленький кусочок, і у нас тут странна криша. Вона якось так, да, з трьох частин.
Із трьох частин.
А мене тут ще цікавить приватне приміщення. Хіба може розміщуватися у закладі освіти приватне приміщення?
Так це ж не був заклад освіти.
Да, ми ж, це
Це
Це ж був
була,
він же нам переданий
статистика і так.
да.
тільки ось, можна сказати, рік.
У червні нема.
Да, і навіть менше.
Ні, я про.
І року ще нема.
26 червня ми підписали акти на отримання цього приміщення.
Да.
Уже кусочок був приватний, але ми його отримали разом із власником. Тобто у нас, виходить, співвласники, вже ми нічого цього не зробимо.
Да. А ще ж оця територія, де Борізки, теж уже наша.
Це не було закладом освіти. Ага.
І в майбутньому ми плануємо, що тут буде обідня здорова зала.